Ой, а тут ще ця штука літає. Вона зараз мене запалить, правильно? І буде біда. Чи не запалить? Блять! Ой-ой-ой! А що відбувається? Я не можу втікти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дайте я сібу. Пиздець, мене запалили. Ай-яй-яй. А де мій цей мотоциклет? Вони мене запалили і все, торба. Та їдь! Божечки. Боже, воно так світить. Так, мені треба від них десь втікти, щоб вони мене не бачили. Тут вийде? О, промінь. Все, я заховався ніби. Все, вони мене втратили. Це типу, коротше, ці поліцейські такі місцеві. Скільки я пам'ятаю. Фух, і треба, коротше, треба буде будувати. Я хотів залізти, просканить місцевість, а воно мені не дало можливість.